Отримали посилку з Нової пошти. Клієнт надіслав нам сажевий фільтр для перевірки. Беремо ендоскоп та перевіряємо візуально на наявність тріщин, прогарів та руйнування. Бачимо, що візуально сажевий виглядає гарно. Каталізатор в такому ж стані. Ставимо перехідник. Встановлюємо на стенд. Під'єднуємо подачу повітря для перевірки на пропускну здатність. Нагадуємо, що норма пропускної здатності до 25 мБар. Бачимо результат 31 мБар. Невелике перевищення норми, тож проблема, з якою звернувся клієнт, не в сажевому. Це був етап перевірки. Надалі узгодження з клієнтом.